Мікс дорослого одягу Crane, така водонепроникна вітровка на флісику, вона може бути як лижна, так і для прогулянки, така тепленька, зручна. Розмір елічка, карманчики йдуть на замочку. Такі також водонепроникні штани. Такі йдуть в розмірі 38. Далі ось такі спіднички, такі теплесенькі та легенькі, зручні. Ось такий йде збоку замочок. Розмір елічка. В розмірі 40, 38, 42, така елька. Карманчики на замочку. Шорти також такі легесенькі, тепленькі та зручні в розмірі 50. Така йде в розмірі 36. Така також водонепроникна в розмірі 52. Серединка також такий теплесенький фліс. І світшот в розмірі L. Така трикотажна сукня під шийку, есочка. Такі йдуть штани для їзди на велосипеді елічка. І ось така есочка.